Кремль та так звані «хороші русські» грають в один футбол.
Жалкое, бесконечно жалкое зрелище.
Про розпад Росії вже говорить не лише Кадиров. Ми чули це вже і від Путіна та в статті Медведєва. Останній фактично визнає розвал як неминучість. Зрозуміло, вони лякають світ катастрофічними наслідками, але головне, що вони вже говорять про розпад Росії як даність. Це означає, що думають про падіння. Це їхній страх. Хочеться наголосити на ще одному. Тепер кремлівська влада і так звана опозиція на чолі з Ходорковським почали відкрито грати в один футбол. Вони хоч критикують одне одного, але в один голос жахають Захід розпадом Росії. Путін, Медведєв, Кадиров з Росії, а Ходорковський і компанія із Сполучених Штатів та Європи. Це одна команда зі збереження Російської імперії. Але ж освічені люди знають, що ніхто не зупинить об'єктивних процесів, час яких настав.
Також вітання.
Наскільки тривожний дзвінок для москолоти про те, що в Центробанку доведеться скорочувати співробітників, чи це може якась планова річ?
Значить, дивіться, тут є дві причини. Одна публічна достатньо, одна, мені здається, більш суттєва, але яку не дуже сильно афішують. Публічна річ полягає в тому, що Центробанк зараз формує структури Центробанку Росії, які мають розміститися в вновь анексованих територіях Російської Федерації. Мова йде про частинку Запорізької, частинку Херсонської області, власне, Донецьк і Луганськ. Вони збираються там відкривати, скажімо, свої підрозділи, і для того, щоб це зробити, їм треба закумулювати певні кошти. Власне, для того, щоб створити певний бюджет для подібних речей, вони збираються скорочувати практично 1000 чоловік в інших суб'єктах федерації. Але дивіться, коли ми з вами дивимося на мій погляд, більш реальну причину, вона полягає в наступному. Російська Федерація в дійсності ще до 2021 року мала дуже великий профіцитний бюджет федеральний і, відповідно, жодних додаткових поборів із Центробанку Росії, а вони перераховують свої частину коштів, отриманих в результаті валютних операцій і діяльності банку в бюджет, вони не робили. В Центробанку Росії був надзвичайно великий бюджет, в них достатньо великі заробітні платні для співпрацівників були. Починаючи з 2022 року, дефіцит російського федерального бюджету 3,2 трильйона рублів. І це при тому, що в лютому місяці РАО «Газпром» одноразово заплатив 1 трильйон, тобто в реальній дійсності дефіцит більший.
І власне, на 23-й рік в бюджет сформований з дефіцитом 3 трильйона, але за січень місяць вони вже сформували 1,8 трильйона. Ну, тобто треба розуміти, що фінансовий стан надзвичайно важкий. Тому я думаю, що, власне, тіньова причина отих процесів полягає в тому, що вони оптимізують бюджет для того, щоб збільшити перерахування до федерального бюджету Російської Федерації. Я маю на увазі, оптимізують бюджет Центробанку Росії, для того, щоб покривати той дефіцит, про який я зараз говорю.
Пане Олеже, чи правильно я розумію, що цей дефіцит, тобто ті гроші, які їм не вистачає в бюджеті, не означає, що в них не буде грошей на війну, що вони просто зекономлять на чомусь іншому?
Дивіться, ситуація є дещо специфічна. Вони мають фонд добробуту, так званий, по-російськи фонд благосостояння, в якому на сьогоднішній момент знаходиться десь порядку 7 трильйонів рублів. Тобто вони будуть зараз погашати отой дефіцит умовний, що виник в них, за рахунок цих коштів. Дивіться, одним із перших пакетів санкцій, які були введені, Російській Федерації було заборонено рефінансувати власний борг на міжнародних фінансових ринках. Тобто вийти із запозиченнями і перекрити цей борг. Ну, власне, що таке дефіцит? Дефіцит – це перевищення ваших видатків над вашими доходами. Якщо ви маєте доходів менше, ніж видатків, різниця між доходами і видатками вам треба чимось перекрити. Як правило, це робиться зовнішніми запозиченнями. На сьогоднішній момент Росія не має можливості зробити зовнішні запозичення. Тому вона активно шукає способи, щоб оцей дефіцит формально перекрити. Це і оптимізація видатків Центробанку Росії, це і, як вони тепер називають, разовий платіж з російського бізнесу, який надзвичайно дратує сьогодні російських бізнесменів, так що вони починають переводити свій бізнес за межі Російської Федерації. Це і, напевно, певний секвестр російського бюджету, тобто зменшення видаткової частини. За рахунок чого? Тобто, по суті, є два великих блоки в будь-якому бюджеті. Я не говорю про інвестиційний блок. Це є блок на безпеку і оборону, от, власне, то, що зараз є, і блок соціальний. Якщо ви точно не будете скорочувати блок безпеки і оборони, тобто фінансування війни, значить ви об'єктивно в зв'язку із відсутністю коштів будете шукати можливості скоротити соціальний блок. Але тут також є певна небезпека. 24 число – це рік виборів. 24 рік – це рік виборів. І підходити до виборів із скороченням соціальних видатків, ну, є небезпечно. Ну, як, власне, і небезпечно є оголошувати загальну мобілізацію. Тому що, по-перше, населення надзвичайно негативно на це реагує, то раз. А по-друге, дивіться, основні соціальні видатки на сьогоднішній момент охоплюють соціальні групи десь приблизно так 40-45 плюс.
Тобто це є люди старшого віку, це є люди пенсійного віку, власне, які є на сьогоднішній момент основою того політичного режиму, що є сьогодні в Російській Федерації. Тому що саме в тих соціальних групах є найбільший рівень підтримки війни Російської Федерації в Україні. Тобто зменшувати їм виплати – це створювати у них вкрай негативні відчуття, вкрай негативну реакцію. А ми розуміємо, що поки телевізор перемагає холодильник, в принципі, чекати якихось соціальних збурень в Російській Федерації не варто. От в той момент, коли починаються зменшуватися соціальні виплати і холодильник починає перемагати телевізор, тоді можливі варіанти. Тому сьогодні російська влада сидить на дуже серйозному шпагаті і активно шукає способи для того, щоб поки що знайти сторонні якісь джерела фінансування оцього дефіциту. От, власне, я вже сказав про одноразовий платіж з усіх російських бізнесів, але треба розуміти, що бізнес прекрасно розуміє, одноразовим це не обійдеться, тобто це стане додатковим, по суті, податком, який є надзвичайно негативним для розвитку бізнесу.
Пане Олеже, а допоможіть мені гуманітарію. А ну, я отак думаю. Якщо в них 3 трильйони не вистачає в бюджеті, у них є оцей фонд добробуту 7 трильйонів. Нормальні країни, коли продають газ і нафту, то ці гроші десь працюють, а не витрачаються. Одним словом, ще 2 роки вони можуть протягнути, якщо будуть проїдати цей фонд.
Ні, дивіться, в дійсності, я думаю, що цей фонд буде з'їджений набагато швидше. По приблизних розрахунках цей фонд вони грубо з'їдять такими темпами. Ну, дивіться, якщо за один місяць 1,8 трильйона, то
А, я думаю, що 3 трильйони – це на рік.
так, 3 трильйона на рік, а тільки за один місяць 1,8.
А, тобто це значно більше виходить тоді.
Так. Тобто вони тільки за один місяць створили дефіцит 1,8 трильйона гривень, вибачаюсь, рублів.
Рублів.
І ще один момент, напевно, який варто зрозуміти. Приблизно 35% російського бюджету – це нафтодолари. Власне, оцей дефіцит них різко почав нарощуватися, коли були введені, коли вступили в дію санкційні обмеження з 5 грудня 2022 року по нафті. Власне, з 5 лютого введені обмеження по нафтопродуктах. Тобто я думаю, що в лютому місяці фактичний дефіцит російського бюджету федерального буде дуже високим, тому що, окрім нафти, ще наклалися нафтопродукти. І, власне, оця ситуація, вона ж буде тільки нарощувати.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.